Так як він прохає про відкладення і додає медичний висновок. Попри це, суд вважає за необхідне, вже, мабуть, все-таки після його з'явлення до суду з'ясувати у нього обставини, після цього вирішити питання можливості звернення до дисциплінарних органів з питань належної процесуальної поведінки захисника. Сумніви викликають наступне. Так, кримінально-процесуальний закон зобов'язує учасника кримінального провадження не лише в обов'язковому порядку повідомити суд про причини свого неприбуття, зазначивши такі, які мають бути поважними, але й зобов'язує зробити це відповідно вчасно. Так, суд зазначає, що відповідний медичний висновок відкритий ще був двадцять сьомого десятого, а сьогодні має бути закритий. Враховуючи, що захисник, повідомивши тільки сьогодні, суд не міг ні призначити іншу справу, не повідомити учасників про те, що відповідне судове засідання не могло відбутися. Тому на попереднє переконання суду порушена якраз ця вимога, яка зобов'язує завчасно повідомити учасників провадження про неможливість прибуття до суду.
двісті дев'яносто сім.
А, однак, запитаємо пана Доманського, потім будемо вирішувати. Сьогодні ми не можемо продовжувати, тож вкладається на наступну узгоджену дату. Це у нас, зараз подивимося.
Мгм.
Угу. двадцять восьме?
Угу.
двадцять восьме. двадцять восьме на тринадцяту.
Берестейський.
Хорошо.
Ніби, ніби маємо,
Хорошо.
ніби маємо також.
У вас
Так, Берестейський.
Ольга Ярославовна, Берестейський у нас, так? Да? двадцять восьме.
Так, так, я слідкую, бо я питала.
Берестейський. Угу. Добре, Берестейський, так. Тож, підготовче судове засідання.